Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні сімнадцяте квітня. Вечір вже вісімнадцять нуль нуль. Ми біля сувенірного ринку. Ринок вже потихеньку закривається. У Трускавці в небі висять такі досить важкі хмари. Я думаю, що незабаром піде дощ. Немає багато людей тут на ринку. Чуємо, що будівельні роботи продовжуються на тому майданчику, де був колись Бол один. Не знаю, друзі, що там буде. Чи буде готель, чи буде якийсь санаторій, але територія величезна. Кілька років вона була закинута, стояла тепер. Розпочалися, там вивезли спочатку будівельне сміття, а зараз там щось чи сваї забивають, чи щось, щось таке. Йдемо, друзі, пройдемось бульваром Тарасевича і вулицею Тараса Шевченка, потім підемо на Дрогобицьку біля ресторану Чебурек до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Кому цікаво, друзі, приєднуйтесь. Тут афіша кінотеатру Злата. Щось більше фільми такі дитячі почали показувати. Можливо, дорослі зараз не ходять в кіно. Дуже гарна погода, тепло і, можливо, полюбляють ввечері посидіти в, посидіти в кав'ярні, в ресторані, а не в кінотеатрі. Йде похолодання. Сьогодні це вже сьогодні десять градусів, завтра буде ще холодніше. Завтра очікують дуже сильний дощ, практично цілий день. Кінотеатр Злата якраз ліворуч від нас. І, друзі, бачу, стоїть пан Іван. Ви запитували в коментарях під одним із відео, чи живий той пан на кареті, що вірші читає. Живий, працює і зараз чекає своїх пасажирів. Ось така карета. Можна зробити екскурсію, кінну екскурсію по місту. Мале коло там півгодини, п'ятсот п'ятдесят гривень, а велике коло на годину це тисяча гривень. Друзі, ми вже на вулиці Тараса Шевченка. Праворуч від нас е, магазин Коліжанка. Тут пан, пан і пані, також Алкомаркет.
Місто не впізнати, воно з кожним роком щось змінюється, щось добудовується. Готель Річки. Готель Річки назва від вулиці Річки. Під вулицею Річки протікає невелика річка, яка бере свій початок в курортному парку Адамівка, потім вона під землею виходить там аж за вулицю Стебницьку. Як у Львові протікає річка під оперним театром, так само і в Трускавці через половину міста протікає річка під землею. Праворуч від нас вілла Сонячна. На кілька днів, друзі, на курорті похолодає. Очікуються навіть приморозки. Можливо, буде падати сніг. В коментарях запитували знову, чи Бескид працює. Бескид зараз, друзі, не працює, працює тільки санаторій Дніпро. Бескид буде працювати влітку, якщо буде багато людей в санаторії Дніпро. Торговий центр Куб. Весною набагато краще на курорті, чим там лютий березень, коли ще не було зелені, дерева не цвіли. Хто любить відпочинок без натовпу, зараз можна якраз в Трускавці відпочити, багато людей на курорті немає. На вихідних їздив а, у відпочинковий комплекс Осоння Карпати, був в Карпатах трошки, там також немає людей. Зараз трошки ще треба почекати, ближче вже там травень, червень і літо, я думаю, що людей буде побільше. Подивимось зараз, якщо є люди в Чебуреку, значить є люди на курорті. Це таке мірило. Чебурек популярний, популярний заклад харчування, так що тут цікаво і дорослим, і дітям, і зараз подивимось, чи є вільні місця.
Є, друзі, вільні місця, бачу. Навіть на вулиці можна посидіти. Так що людей на курорті точно небагато. Тут щось будівництво заморозилось, не знаю. Нічого не відбувається. Територію огородили і все. Вілла Крістіна прямо. Можна вже би було ті ями, які тут на цій дорозі, практично в самому центрі дорога. З дірками. Можливо, ще її не ремонтують, бо тут до цього готелю чи санаторію, який будується, їздить важка будівельна техніка, так що, можливо, після закінчення будівництва вже і зроблять і дорогу. Перед нами житловий комплекс «Люкс». І ліворуч готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Це готель, в якому завжди є люди на відпочинку. Я люблю відпочинок триста шістдесят п'ять, написано на самому готелі. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також, друзі, дякую всім спонсорам за підтримку каналу Трускавець Travel. Всім, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!